Мой син служив зі мною в Національній гвардії. Ми два разом попали в полон. Жінок відпустили.
Зараз знаходимося на похованні побратима, який разом з нами був в полоні. До останнього дня я його чув, він був, е, сидів в камері напроти. І коли його забрали на обмін, ми дуже раділи. Він був великим патріотом нашої держави, за що його дуже сильно катували. І коли ми дізналися через три місяці десь приблизно, що впав літак, в якому були наші хлопці-побратими, які летіли на обмін, це була трагедія для всіх. З їхніх слів вони сказали, що ми везли на обмін хлопців, а ваші збили літак.
Він призвався, з'їздив на дві зміни, попав в полон і звідти більше не вернувся. Коли руські стояли, він співав пісню «Рідна мати моя, ти в дорогу мене проважала». Він сказав, не, не обертайся. Ну і хлопці знають теж, що Ваня сказав, що він оттуда не вийде. Д Н К совпало, і у Вані є, була татуїровка, яку пізнали. Це факт. Тобто це він. Ми знаємо, що це точно він. І я вже спокійна, що у нього була хоча б татуїровка, по якій ми його впізнали, бо якщо б не було, ну, можна було б ще сумніватися. Я знала з першого дня, що він загинув. Тільки прийшлося <laughs> доказувати два, два роки, що це так. Він завжди відстоював свою думку, захищав всіх пенсіонерів, всіх з дитинства переводив їх за ручку везде. Він дуже емоційний, ніколи не здавався, незламний. Він всю життя займався футболом з самого дитинства, кікбоксингом в Чернігові він здобув багато медалей, закінчив футбольну школу, зібрався в Азов.